Здоров, guys! Уже в цю суботу відбудеться турнір Deadlift Championship, де атлети матимуть можливість поставити новий світовий рекорд у становій тязі. Отож, я думаю, що зараз саме той час згадати, що це був за рекорд, а також згадати тих людей, які намагалися його оновити, бо таких спроб було вже чимало. Друзі, тут треба зробити невеличке уточнення, бо люди, які не слідкують за стронгменом, можуть бути трішки спантеличені. Це тяга не паверліфтерська, а стронгменівська. Тут дозволений екіпірувальний комбінзон або ж костюм, а також лямки. Плюс судять тут не так сурово, як у паверліфтингу, тому майте на увазі. Так як усі атлети зараз марять цифрою у п'ятсот п'ять кілограмів, то стартувати ми будемо із півтони. Першому це досягнення підкорилося Едді Холлу, і зробив він це саме на змаганнях Deadlift Championship ще у дві тисячі шістнадцятому році. На тих же змаганнях із цією вагою намагалися справитись також Джері Прічетт та Бенедикт Магнусон, але обидва атлети свої спроби провалили. Через три роки у дві тисячі дев'ятнадцятому уже на п'ятсот один кілограм замахнувся Іван Макаров. Це була його дебютна невдала спроба. У тому ж році ось такий ось залитий Хафтор Бйорнсон на змаганнях Rogue Invitational намагався потягнути п'ятсот один кілограм з довгим та гнучким грифом Elephant Bar. Успіхом ця його спроба не увінчалася. Але уже у дві тисячі двадцятому році гора виправляється і тягне цей заповітний п'ятсот один кілограм уже на звичайному грифі. Наразі саме це досягнення і вважається світовим рекордом, проте викликало воно чимало критики, несприйняття, а також стало підґрунтям для найважчого в історії боксерського поєдинку. Огляд на це дійство із усіма нюансами є у мене на каналі. У тому ж таки дві тисячі двадцятому нову спробу на рекорд, але на цей раз на п'ятсот два кілограми, зробив Іван Макаров. Ця спроба, можливо, була трошки краща за попередню, але все ж невдало. Наступного року Giants Life уже підняли планку до цих хайпових п'ятсот п'ять кілограм, завдяки яким свою частинку слави отримав Павло Наконечний. Усю свою підготовку український спортсмен показував в Ютубі, і це збирало дуже і дуже багато переглядів. А сам Павло вважався тоді одним із основних претендентів на новий світовий рекорд. Але харчові розлади та, відповідно, сильна втрата ваги за тиждень чи півтора до змагань вибили Павла з колії, внаслідок чого він зумів потягнути трошки більше ніж чотириста п'ятдесят кілограмів. Чергову спробу на тих же змаганнях зробив Іван Макаров, проте результат залишився незмінним.
Ажіотаж навколо п'ятсот кілограмів поступово ріс, через що до спроб почали долучатися також і пауерліфтери. Свій перший захід на п'ятсот один кілограм у двадцять другому році зробив Джамал Браунер, але навіть у тязі сумо ця вага йому не підкорилася. А от п'ятсот два із половиною вдалося затягнути поляку Кшиштофу Вежбінські. Зробив він це досить впевнено, але не у класиці, а в тязі сумо. У двадцять другому році ще один захід на п'ятсот п'ять кілограмів робить Іван Макаров, але знову ж таки залишається вірним собі. Американець Дані Грігсбі уже на офіційних змаганнях із пауерліфтингу намагався потягнути рівно п'ятсот кілограмів, але бодай відірвати штангу від землі йому не вдалося. Так, guys, нам всього-навсього якась соточка залишається до трьох тисяч підписників, і я дуже хотів би добити цю цифру саме до Deadlift Championship. Ну і провести на честь цього щось типу стрім знайомство із підписниками, де можна буде поговорити про майбутнє каналу, про нові формати, про інші змагання, там бодібілдинг чи армреслінг. Тому давайте зробимо цей ривок. Вам не важко, а мені приємно. Через рік цих же п'ятсот кілограмів підкорилося на тренуваннях Джамалу Браунеру, проте уже на відміну від Грігсбі він використовував лямки. Згодом Браунер почав відверто хайпувати на цій темі і робити спроби то на п'ятсот п'ять, то на п'ятсот десять кілограмів, але знову ж таки невдало. Для тих, кому дуже цікаво, як сумо конвертується в класику, ось вам результати Джамала на Deadlift Championship двадцять третього року, де він успішно справився з вагою чотириста тридцять кілограмів, важачи при цьому в районі сто десять — сто п'ятнадцять кілограмів. Ну і на цих же змаганнях були зроблені найсвіжіші спроби потягнути п'ятсот п'ять кілограмів. Їх тоді зробили Грехем Хікс, який і цього року поїде на Deadlift Championship і є основним претендентом, ну, не сказати, що на тягу, але на перемогу в турнірі. Естонський ветеран Рауно Хейнла, який також буде виступати цього року. Ну і, звичайно, невпинний Іван Макаров. Куди ж без нього? Як на мене, то минулорічні спроби по динаміці, по тому, куди дотягнули спортсмени штангу, були, напевно, найгіршими з усіх. Ну і так як нових претендентів не добавиться, а сам турнір переноситься ще дальше, аніж він був минулого року, то, на мою думку, шансів у цього тріо стає ще менше. Але про це ми поговоримо уже у наступному відосі. Дякую за увагу, друзі, скоро почуємось.